Детальний відеогляд кріселечка під номером чотири. Номер чотири. Металева хрестовина в чудовому стані. Коліщата працюють відмінно, не закусують. Шкіра lux класу найвищої якості. Дуже комфортна, дуже приємна на дотик. В дуже гарному стані. Стан підлокітничків. Права сторона кріселечка. Є вигин під спину. Є така підтримка поясниці. Права сторона все гаразд. Механізм регулювання tilt. Регулюється висота. Тут е, фіксується вертикальна позиція крісла робоча. Засовуємо туди е, функція вільного гойдання відпочинку. Ось вся ця накидочка, це все шкіра lux класу. Нижче це якісний шкірозамінник. Шкірозамінник також в дуже гарному стані. Він якісний, не подряпаний, не порізаний. І права сторона. Ліва. Крісло номер чотири.